Всім привіт, друзі! Сьогодні, е, як завжди, з вами я, Тимур. І сьогодні ми покатаємось на колесі об- обозрення. Ось ми вже стоїмо в черзі і ось чекаємо. Ось тут е, м, і ми вже здали, ми вже здали квитки і отримали отаке. Не знаю, для чого це. Ну, мабуть, для Угу, ага, моя буква.
Буква Т, Тимур, да?
Ем, І ось ми вже в колесо обозрення. Дивіться, ми вже їдемо. Д- е, Давай мені камеру. Е, І ось дивіться, який краєвид. Ось. І чогось колесо обозрення зупинилось. Мабуть, пасажири заходять. Ось. М, Який гарний краєвид, да? Ось тут церква. Воно там. Воно. А, ось якийсь, якийсь ресторан. І ось ми вже на самий верх добрались, майже на самий верх. Мені вже страшно. О, Господи. На самому верху, точно, то ми були нижче, ніж верх. І ось що, подивіться, як прикольно місто видно. Отам десь наш будинок. Ой, я його бачу. Е, всім пока. Я зніму ще наступне відео і там буду е, ще красивіший вид.